Так, всім привіт! Мій топ-3 стайлінгових засобів для гладкої укладки. Перший — це термозахист Чі, другий — це кондиціонер 10 в одному, і на третьому місці Чі масло. До речі, теж термозахисне. І по кожному по порядку. Термозахист Чі, він має легку фіксацію, тож він допомагає справлятися з слизьким, м'яким, гладким волоссям, зробити гарну укладку і зафіксувати її. І також він дуже гарно захищає від температури, перевірено мною і не тільки мною. Я бачу, що багато професіоналів користуються саме цим термозахистом. Тож, якщо ви хочете захист та класну укладку, беріть саме цей. Далі, цей 10 в одному інк. Ну, 10 в одному, це ж 10 в одному, розумієте? Тут і захист, і питання, і увлажнення, я забула, як українською буде, і все-все-все, від миття до миття. Як його наносити, як ним користуватися? Ви його наносите після миття перед сушкою. Я не рекомендую наносити, він кремової текстури, не рекомендую наносити тако пшик-пшик-пшик на волосся зразу, тому що залишить жирні плями і не розподілиться так, як вам потрібно. Я рекомендую на долоньки набризкати, розтерти і потім вже розподіляти пальцями і руками по вашому волоссю. Якщо ж недостатньо, волосся не розчісується, ви можете ще набризкати і ще донанести. Тобто ви відчуваєте в руках, чи достатньо цього засобу, чи недостатньо. Таким чином, ваше волосся буде захищене від миття до миття. До речі, це також термозахист, і SPF, здається, навіть тут є, я не пам'ятаю. Класна штука, пахне виноградиком, мені подобається. І ще один класний мені подобається Hair Protox від Kalos бренд такий. Я, мабуть, фотку тут десь прикріплю. <laughs> Ще один теж мені подобається. Так. І на третьому місці це масло Чі термозахисне. Його теж можна наносити на вологе волосся перед сушкою, тому що це спеціальна формула, розроблена саме для термозахисту. Тобто масло, ось тільки це може бути термозахисним, тому що інші масла, які просто захищають, їх не можна використовувати перед сушкою, бо потім буде навпаки гірше волосю. А саме це масло можна використовувати. Тож ви можете його нанести так само на пальчики, наносите, розтираєте і по вологому волоссю розподіляєте перед сушкою, або ж я ним користуюся Коли вже посушила, щоб прибрати пухнастість і додати блиску, то я також беру пару капельок на пальчики, розтираю і собі наношу на місця, які мені треба трошки, щоб вони виглядали більш блискучими і не такими пухнастими. Ой, не падай. <laughs> Так що ось такі мої улюблені три засоби стайлінги для укладки. Користуйтесь, підписуйтесь і ставте лайки, і до зустрічі в наступних відео.